Вони сучасні ангели української армії. Мова про волонтерів. Саме завдяки цим людям у більшості випадків воїни мають усе необхідне – від найдрібнішого елементу побуту до військового спорядження. А ще їжа, одяг і, головне, не одне врятоване солдатське життя. Про роботу донецьких волонтерів у небезпечних і важких умовах у матеріалі Світлани Гаєвської.
Вони називають себе краматорськими бджілками. Жінки різного віку збираються у одній кімнаті і плетуть маскувальні сітки, шиють маск-халати, балаклави, термобілизну, в'яжуть шкарпетки і рукавиці для українських військових.
В начале сентября я прочитала призыв киевлянок о том, что нужно для армии плести маскировочные сети. И, ну, в общем-то, мы горды тем, что мы были в числе трех городов, э, которые поддержали эту инициативу. Городские власти нас не поддерживали. Мы обращались с просьбой какое-то предоставить помещение, они нас не слышали. И просто э, патриот Украины, э, замечательная женщина, предприниматель, предоставила нам вот это помещение на безоплатной основе.
Починали з підпільної роботи у складі чотирьох осіб. Тепер до цієї ініціативної групи входить близько сотні жінок. Алла родом з Волині, понад десять років пропрацювала в Іспанії. Приїхала на схід до зовсім чужих людей помагати українським бійцям. Розповідає про це, не відриваючись від роботи.
Ну, я сюди приїхала буквально так, не знаючи, що буду тут робити, але шукала щось подібне і на другий день буквально вже знайшла. Знайшла цих людей, і я вже з ними три тижні, і вони як моя східна родина.
Окрему функцію виконує у цій групі Ігор, чоловік після інсульту. За ним патріотичні гасла, політичні анекдоти, агітаційна робота.
В мене ліва сторона паралізована, то мій правий сектор позивний. Я щось можу робити правою рукою. Ну, а так, взагалі, я підтримую дівчат психологічно, розповідаю там анекдоти, пишу ось такі плакати. Я все життя розмовляв російською, але зараз принципово, бо то мова окупантів. Я нічого не маю проти росіян, але про, я проти кацапів. Чого вони лізуть в мій дім?
Особливу місію щодо підтримки переселенців та українських солдат виконує Українська греко-католицька церква на Донеччині. Декан Краматорський отець Василь Іванюк не полишає без уваги жодного військового, допомагає кожному нужденному. У власній хаті розгорнув пункт прийому гуманітарки. У нього міцний тил, син в АТО, дочка волонтер. Військові навіть вручають особливий подячний лист. Кажуть, є за що.
Дякую усім волонтерам всієї України. От. Особисто як то отцю Василю, І всім е, небайдужим людям.
Бахмут Український – активна волонтерська організація у Артемівську. Працює під страхом смерті. Багато її учасників перебували або й нині знаходяться у розстрільному списку Д Н Р за допомогу українським військовим. Тому й досі невеликий відсоток місцевих готовий помагати. Але самі активісти зі своєю позицією визначились.
Процентов э, двадцать местного населения э, помогает нам и настроено положительно. Остальные, ну, так называемые ватники. Вот. Но мы очень много работы проводим, общественной работы, чтобы мышление людей поменять.
Місцева влада волонтерів не підтримує. Левову частку допомоги надає Західна Україна.
Очень много э, помогает именно Западной Украины.
Водії, підприємці, журналісти, люди інших професій є складовою організації і закликають інших активістів до співпраці. Свої зусилля спрямовують на допомогу українським військовим на передовій і у госпіталях. З Донецької області Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раі».